Такі сидерати, як амарант. Амарант, який виростає високий, і він, якщо його навіть зараз висіяти, якщо і зараз висіяти, так, він повинен вирости. І з ним не треба нічого робити, він залишиться стояти на місці. І якийсь деякий час він буде спрацьовувати як куліса, яка затримає на ваших е, ґрунтах, на ваших ділянках. Ну, я не говорю зараз про теплиці. В теплицях то однозначно воно буде працювати, сто відсотків воно буде працювати. Е, і ну, працювати і допомагати це сто п'ятдесят відсотків. А от на ґрунтах він буде, він буде ще працювати як за снігоутримувач. І в цих, в цих місцях сніг все буде таяти, він буде входити куди? Він не буде десь тікати десь, робити рівчаки, наприклад, якщо у вас там непрямий участок. Він буде залишатися у вас на вашому місці. І це все теж сприяє тому, що, ну, тому, що робить сидерація для ваших ґрунтів. Тому однозначно, однозначно, для пасльонових ми можемо використовувати в принципі все. Е, гірчицю, редьку ми, ми не маємо, у нас немає права використовувати, якщо ми хочемо садити капусту. І редьку, редиску. Ну, знову ж таки, там, про віку бурку ми говорили, про овес ми також говорили. Про гречані, до речі, цікава ще версія з, з гречкою, тому що, наприклад, тут гречка, вона дуже-дуже швидко, ну, дуже швидко е, наростає, і є така, ну, особливість у гречки, вона дає дуже-дуже велику зелену масу, гречка, і вона навіть за два-три заходи посів, вона знищує, вона знищує е, е, бур'яни. Вона повністю знищує бур'яни, гречка. І вона класний медонос, вона бджоли, бджілі, бджілі. Бджілі будуть допомагати вам опилювати ваші рослини, що також дуже класно впливає. І не тільки е, медонос, там будуть і бджоли, там будуть всі ті, хто опиляє. Природа буде біля вас, природа буде вас, у вас на допомогі. Якщо вона буде там постійно з'являтися, вона буде там робити собі, ну, умовні будиночки, в яких вона буде жити, в яких, до яких до неї будуть приходити в гості другі її родичі, там золотовочки, наприклад, з тими самими там каліфорнікусами і, і різною, різною всякою корисною е, мікрофлорою і фауною. І це тільки плюс. Це тільки плюс не тільки для вас, не тільки для вашого ґрунту, а ну, в цілому для природи. То, до речі, дуже класна тема, на яку всім треба звернути увагу, і особливо в сидерації. Тому що е, сидерати сидератами допомогти і додатково допомогти, цьому допомагає деструкція. Наука не стоїть на місці. Біо, біотехнологія, ви гляньте, що відбувається. Зараз, якщо, наприклад, десять років тому було там дві-три відомих компанії, які були дійсно відомі, зараз їх десятки вже. Десятки, тому що ну, спрос рождає предложение. Да? Поэтому, ну, давайте навчатись разом і використовувати то все для допомоги, не тільки нам, нашим е, кошелькам, а ще для того, щоб це все давало дохід і майбутній дохід. А сидерація — це дуже серйозне, це стратегічний, е, це стратегічне планування і це стратегія вже, це не тактика. Сьогодні допомогло. Це стратегія, яка працює, і ті, хто використовував сидерати, ті прекрасно розуміють, що таке сидерація і навіщо вона.